З миром Божим. Є дійсно теологія, яка веде нас до спасіння. Можливо, вона коротко, але чітко записана. Це книга «Висновок», де Ісус Христос дає відкровення Йоанну. В тому відкровенні Він говорить, що ми маємо поправити, що ми маємо робити, яке служіння йому подобається. Тому що багато сьогодні питань, чи є пекло, чи є гієна огняна, чи є дійсно Бог, чи є віра, чи потрібна святість, праведність, чи можна грішити, чи потрібна церква. І в цій книзі Відкровення чітко все описано. І він говорить, щоб ми дійсно перебували в своїй науці Ісуса Христа. Іоанн пише, якщо ми не перебуваємо, переступаємо науку Христову, то ми не маємо в собі Бога. Він показує, що ми маємо дійсно перебувати, виконувати. І він говорить, що ті, хто приймає людей, які не несуть науку Ісуса Христа, той стає учасником їхнього гріха. Він говорить, будьте уважні, кого слухаєте, будьте уважні, що несете, яке навчання несете. Чи несете ви навчання Ісуса Христа, чи несете ви вже свою думку. Тому що ті, хто несуть свою думку, вони Царства Божого не побачать. Ісус Христос говорить, що ми були не тільки слухачами, а й виконавцями, щоб наше життя воно показувало, що в нас є Бог. Він говорить, щоб ми Слово Боже перепускали через своє серце, щоб було покаяння, щоб було очищення, щоб наше життя воно дійсно стало таким, яке Ісус Христос навчає. Він показує, що церква, життя нам дане для того, щоб дійти до того досконалого стану, до святості і праведності, до повного віку Ісуса Христа. Амінь.